На світовому валютному ринку американський долар продовжив впевнено дорожчати. Найбільші втрати знов у євро. Ринок металів завершив п'ятницю у червоній зоні. При цьому негативна динаміка спостерігається вже другий тиждень поспіль. Ринок енергоносіїв торгувався без чіткого напрямку руху, суттєво подорожчав лише природній газ. Незважаючи на проблеми єврозони, фондові індекси Європи завершили п'ятницю зростанням. Серед лідерів Франція та Німеччина. Американський фондовий ринок продовжив падіння і зумовив тим самим негативні настрої і на поточний тиждень. Український ринок завершив п'ятницю незначним зниженням. Індекс ю ікс втратив пів відсотка. Падіння індекса першої фондової склало вісімнадцять сотих відсотка. Серед лідерів зростання ціни варто відзначити акції Ясенівського коксохіму. Найбільших втрат зазнали цінні папери Дніпроенерго.
На этой неделе очень резко взлетели акции Енакиевского метзавода. По итогам недели рост составил там более одиннадцати процентов. А, лидерами роста стали эти бумаги в индексной корзине среди наиболее ликвидных акций. А, м, ра- расшевелились акции Укрнефти. Важно отметить, что по индексу украинской биржи уровень поддержки тысяча пятьсот остался непробитым. То есть э, рынок находится выше этого и психологически, и технически важного уровня поддержки, что дает основание ожидать а, с- рост, роста рынка от этих уровней там, на следующие через одну-две недели.
Донбаська топливно-енергетична компанія стала власником сорока п'яти відсотків акцій «Західенерго». У результаті аукціону у п'ятницю фонд держмайна отримав один мільярд дев'ятсот тридцять мільйонів гривень, що на сто тисяч вище стартової ціни. Тепер ДТЕК, який виявився єдиним учасником конкурсу, повинен інвестувати у підприємство до шести мільярдів гривень. Держкомісія з цінних паперів та фондового ринку змінює правила торгівлі цінними паперами. Нова редакція правил розширить перелік основних інструментів та дозволить спростити внутрішню систему обліку для торгівців. В цілому ж сприятиме запобіганню порушень на фондовому ринку.
Мы получили ряд согласований этих правил, в том числе и с регуляторным комитетом по регуляторной политике. Э, У нас были документы, которые поддерживали от э, ассоциации. Комиссия утвердила э, данный документ, направила его на государственную регистрацию Министерства юстиции, и мы надеемся, что в течение ближайшего месяца мы уже получим зарегистрированный, опубликованный и вступивший в силу э, документ, который устанавливает правила деятельности торговцев ценными бумагами.
Відтік капіталів із країн, які розвиваються, продовжується. Так, впродовж останнього тижня листопада фонди, які інвестують у акції країн Ес ен де, вивели сто сорок п'ять мільйонів доларів, а загальний відтік із ринків, які розвиваються впродовж тижня, перевищив півтора мільярда доларів.
Важливими сьогодні будуть дані зі Сполучених Штатів. Серед вітчизняних подій варто звернути увагу на збори акціонерів чотирьох підприємств. Докладніше про ці події на сайті fundmarket крапка ю а.